Метання гранати на змаганнях відбувається в коридорі завширшки десять метрів. Коли граната не потрапляє у цей коридор, спроба не зараховується.
Таким чином, щоб мізинець був під краєм гранати. Ось таке тримання гранати. Тому що якщо ми візьмемо гранату за ручку таким чином, то метання у нас не вийде, кисть буде мішати вам кидати гранату. А разом гранати те ж саме. Утримуємо гранату перед собою. Раз, крестний круг, два, через плече, через спину і заканчиваем круг гранати. Граната летить в вертикальной плоскости, вращаючись.
Ліва нога ставиться вперед, права рука відводиться назад разом із гранатою. Ліва рука трохи вгору, якби кут вильоту снаряда лівою рукою фіксуємо. Потім з невеликим зусиллям ми виконуємо кидок.